Коли затягують цих людей у бус, змотивувати їх в навчальному центрі нереально. Тікають по дорозі додому, йдуть в С З Ч, не доїхавши до фронту. Та вони, якщо передадуть свої приватні військові компанії, що там нема ніякого там диспетчера на рації, ніяких вертольотів Апачі, ніхто нікого не буде спасати, а вам скажуть, ідіть туди і трошки радіус наліво і почекайте там півтора тижні часу. А може ще й таке статися, що за півтора тижні нічого не буде, і заскочить тоді офіцер до тебе і скаже: братан, треба ще півтора тижні. На другий рік приватні військові компанії, знаєте, що будуть робити в себе в Мексиці, та? Як уникнути мобілізації в приватну військову компанію, щоб не поїхати в Україну? Потрібно визнавати, що є неефективна мобілізація. Коли затягують цих людей у бус, змотивувати їх в навчальному центрі нереально. Це смішно звучить, це деморалізовує, коли рядові офіцери після базової військової підготовки офіцерських курсів сідають на поїзд, кажуть, що я доїду до місця несення служби, і втікають по дорозі додому, йдуть в С З Ч, не доїхавши до фронту. ІПСО працює ефективніше, ніж працює ІПСО українців зараз, бо якщо всі не доходять до війська, нема черг у воєнкомати, то значить ефективніше. Це треба визнати. І задатися питанням. Ми ж сильні на фронті. Ну об'єктивно ми даємо відсіч ворогу. З тими потужностями, які є у ворога, з тими силами, фінансами, які вони вкидають, ми просто неймовірні. ЗбройніСилиУкраїни, космічні, піхота, вони мега героїчні.